Оборона «Азовсталі». одинадцять місяців життя у російському полоні. Хвороби, знущання, тортури, невимовний біль та постійне катування з боку окупантів. Життя української захисниці, яка нещодавно народила в Чернівецькому пологовому будинку донечку, війна перетворила у страшенну боротьбу за виживання. Про історію відважної родини наших захисників, про те, що насправді стоїть за словом «полон», та про появу нового життя. Дивіться у сюжеті вже за мить. Вона була на захисті нашої країни. Військова Валентина на початку повномасштабного вторгнення разом із своїм чоловіком стояла на обороні «Азовсталі».
двадцять першого року я проходжу службу у спецпідрозділі Азову у тиловій структурі. двадцять четвертого лютого ми були, займали оборону на заводі «Азовсталь». Там були бойові дії, самі знаєте, що там творилося, як нас бомбили і фосфором, і усіма видами озброєння.
одинадцять місяців страшної історії під гіркою назвою «Полон». Родина військових з Донеччини після «Азовсталі» опинилась у російському пеклі. Чоловік Валентини Олексій потрапив у полон в Оленівці, а захисницю окупанти згодом відвезли в Таганрог.
Якось вижили, здалися в полон. В полоні я була майже рік, одинадцять місяців. Я була в Оленівці і під час теракту там теж знаходилась, коли був барак двісті. Потім нас вивезли до Таганрогу в вересні, в друге СІЗО, де воно було таке строгого режиму. І як нам сказали тоді на прийомці, раз ви там не здохли, ми вас тут доб'ємо.
Жінка пережила найстрашніші знущання росіян – відсутність їжі, одягу, постійна фізична розправа, моральні та психологічні знущання. Одним словом, пекло на землі. Так про майже рік перебування у полоні, каже Валентина.
Там морально, фізично очень издевались, з особою такою ненавистю. Жінки були дуже в них злі. Але і не цуралися чоловіки підійти та вдарити там в спину, по ногах били оціми берцями посиленими з носком. Били так, що не можна аж ходити було. Чули крики теж постійні, що в Оленівці там взагалі жах був, що в Таганрозі.
Дуже здівалися над нашими хлопцями і забивали, і електрошоком, і нам скільки погрожували теж на допитах.
Окрім страшних тортур, які доводилось переживати українській захисниці в російському полоні, жінка щодня була змушена боротись за своє здоров'я.
Питали, як зі здоров'ям, ні на що не скаржитись. Треба, звісно, було відповідати, що ні. Хоча медпрепаратів анальгін та якийсь фермент. Все. Тобто для людини в мене був слань желчного, був запалення кишківника, було запалення желудка, дванадцятиперсний, і я була, ну, лежача просто, в мене були жовті очі, бо жовч не відходила, і ну, хоча б на той момент, коли ти лежиш, тебе не б'ють.
В квітні минулого року в ході обміну понад сто військовополонених українців повернулись додому. Серед них була і Валентина.
І коли е, почали кормити, ми зрозуміли, що, мабуть, буде обмін. Що вони так сполохались всі. Підняли десь у другій годині ночі, стали називати фамілії. Е, і треба, і сказали, що швидко вдягаємось, строїмось, і, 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 що, і що щось буде, щось відбувається. Потім нас е, грузили е, в автівки та везли.
Момент повернення на батьківщину захисниця згадує зі сльозами на очах.
Обіймалися, всі цілувалися, кричалки наші кричали, плакали. Отак от дивишся, і ти не можеш привикнути, що можна голову підняти. І що руки у тебя не за спиной, можно их расправить, руки, плечи расправить. И мы все смотрели, и мы, ну, не, не могли, вот що, действительно ли оце все от відбувається от з нами.
Вона з трепетом та ніжністю тримає на руках свою новонароджену донечку. Це подарунок від Бога, зізнається жінка. четвертого липня у стінах пологового будинку у Чернівцях народилась юна українка, яку батьки назвали Таїсія.
Тут, слава Богу, гарні спеціалісти, лікарі, дуже допомогли з обстеженням. Четвертого у нас була планов, плановий був кесарів розтин, бо мені по здоров'ю протипоказано народжувати, бо маю після бойових дій контузії та значні проблеми зі здоров'ям.
Все пройшло дуже добре, дуже, я ж кажу, гарні лікарі, спеціалісти, анестезіологи, хірурги.
Пологи у матері минули добре, запевняють фахівці пологового будинку. Проте через певні ризики жінці був проведений плановий кесарів розтин.
Оперативне пологорозрішення в неї було в зв'язку з тим, що в неї є наявна екстрагенітальна патологія. Це було плановий кесарський розтин. Операція пройшла без ускладнень. Післяродовий період в неї і в дитинки теж протікає задовільно.
Оперативне втручання пройшло на відмінно. Ми з чуйністю і максимальною ефективністю підійшли до її стану, до її анамнезу і до особливостей її на даний час стану.
Захисник України Олексій повернувся з російського полону незадовго до того, як до України повернули Валентину. Ставши батьком вдруге, чоловік зізнається, після пережитого болю життя знову отримало сенс.
Дуже приємно, і було приємно взяти перший раз на руки цей комочок маленький. Да. Якось так з трепетом. Життя вже таким не буде, як було. Ну, по-перше,
Воно поділилось.
да, да, у нас все поділилося на до і після. Ну, знаєте, якщо почати так з буденних оцих от проблем, зараз от намагаємось налагодити, ну, налагодити побут для того, щоб можна було далі жити тут. І у нас наші маленькі реабілітологи, які будуть нам відкидати свої якісь там методи боротьби з депресією, як кажуть. Ну, якось так. Будемо жити заради них.
Новоспечені батьки Валентина та Олексій мають старшу доньку Алісу, а от новонароджену Таїсію в один голос називають другим подарунком Бога.
Це взагалі для нас такий великий подарунок, бо у жінок, які були от в полоні і от Азовсталі, дуже збився гормональний і дуже по-жіночому маємо всі великі проблеми. І через захворювання, ну, коли ми дізналися, що щось, щось там є, ну, я кажу, що ну, неможливо. І ми робимо е, тест, і я кажу, говорю, Бог нас не вбив, бо в нас є місія, в нас, в нас ще дитинка мала.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.